Снайпер?
А, ви записуєтеся? Чи ні?
Да.
Ви записуєтесь?
Погнали.
А, ну.
Значить, кредити бувають двох типів. Можливо, в майбутньому схочете брати кредит, то ви зараз оціните, який кредит краще, який гірший.
А що це ви нас вчите вже кредитами?
Кредит це просто.
Може, ми не будемо ніколи брати?
Кредит це херня.
А що тут погано брати кредит?
Ну, це якби зв'язуватись з любим банком це погано.
Чого? Чого ти сказав, що це погано?
Кредити брати.
Наприклад, в зарубіжних країнах це нормальна практика, і там практично кожна сім'я бере кредит.
Де?
Де?
Ну бо там країна друга, ну
У нас так нельзя.
Ну, у нас також деякі люди беруть кредит, коли хочуть відкрити свій бізнес.
там нема ніяких обманів.
Да, це ризик, але багато людей ризикує і вкладаються, якби.
Да, багато хто ризикує і багато
Да, ну це
Знаєш,
діло.
ризик, але багато людей це роблять.
Добрий день.
От. І не обов'язково. Є зараз, наприклад, в Приватбанка зараз є кредитна карточка, яка дозволяє.
Кот Голанчик.
Вадим, яка дозволяє на місяць, наприклад, взяти кредит і потім протягом місяця його повернути і не мати ніяких відсотків. Но ми не про те. Для чого беруться кредити? Щоб започаткувати або розширити власний бізнес, щоб здійснити якусь власну покупку, щоб заплатити за навчання або щоб здійснити подорож. Значить, ви, коли берете кредит, перед вами є зобов'язання повернути ці кошти із відсотками. От, тобто, якщо вам банк позичає кошти, ви їх маєте із відсотками протягом року або протягом іншого терміну повернути. Значить, ну, відсотки.
А можете нам на екран вивести?
Да, зараз. Відсотки — це додаткова сума, яку ви маєте заплатити під час кредитування. Пішло?
А можна я А ми Олімпіаду
У мене чорний екран.
О, давайте грати в цю штуку. Що це таке?
Девочки, девочки, девочки.
А, це вона запустила?
Богдан Йосипович, ми Олімпіаду зараз будемо писати?
Вернуть деньги.
Хто на Олімпіаду, то в той нижній кабінет іде.
А чого?
А чого там?
Ну, вона проводить.
А там інформатика? А там інформатика чи
Мені вже
Я не знаю.
програмування?
Там інформатика.
Мене забрали, так?
А, то я на програмування.
Що, не показує?
Вже встановлюється зв'язок.
Встановлення
Так, чекайте, зараз, бо в мене дві програми запущено. Я одну відключу, а другу буду демонструвати. Попробуємо так.
Так головне довго дуже.
Не знаю.
Проблеми з телефоном.
Пішло, так? Да? Хорошо. Так. Ну, тобто ви маєте заплатити кошти, які ви позичили, ще з відсотками. Кредити можна брати за двома схемами. Одна схема називається стандартна схема. Передбачає те, що сам кредит повертається щомісяця однаковими сумами, а додаткова сума визначається щомісячно як відсотки від залишку кредиту. Давайте подивимося цю схему. Тобто у вас погашення кредиту кожного місяця одне й те саме. Але по погашеній сумі потім відраховується відсоток. Тобто, наприклад, ви першого місяця ще нічого не погасили, і відсоток буде братися від 50 тисяч. Тут ставка 15%. Значить, якщо 15% поділити на 12, це буде приблизно 1% і трошки. 1% від 50 тисяч – це 500 гривень, і оцих трошки це ще 125 гривень. Виходить, що ви за перший місяць доплатите ще додаткову суму 625 гривень і в загальному заплатите 4700 гривень. В другий місяць у вас відсоток зменшиться, тому що вже відсоток буде братися не від 50 тисяч, оцей 1%, ну не від 1%, да, 1% і трошки, він буде вже братися від суми 45 833, відповідно додаткова сума буде 573. Тобто додаткова сума буде постійно зменшуватися, а погашення кредиту буде постійно однакове. В результаті, якщо ви такий кредит візьмете, то протягом року ви переплатите за 50 тисяч гривень 4 тисячі гривень, 4063 гривні. За те, що банк вам позичив цю суму. Тобто це перша стандартна схема. Ви кожного місяця платите однакову суму, а вам вираховується по тій сумі, що залишилися, вам вираховується додаткова сума. Друга схема називається ануїтентна схема. Суть цієї схеми полягає в тому, що ви кожен місяць платите однакову суму. Просто однакову суму платите і все. От. Ось ця ануїтентна схема, тобто ви постійно платите 4512 гривень в місяць. Сюди входить погашення кредиту і входить відсоток за кредитом. Як бачите, ви спочатку платите погашення кредиту менше, але потім навпаки ваша сума погашення збільшується, а відсотки зменшуються. От, така схема ануїтентна, вона трошки невигідна порівняно з попередньою схемою, тому що ви практично на 100 гривень ви заплатите більше, якщо візьмете за такою схемою кредит. Схема кредиту визначається не вами, а визначається банком. Тобто, коли ви читаєте умови кредитування, вам буде вказано, яка схема буде застосована, стандартна або ануїтентна схема. Кредити можна обраховувати на різних фінансових сайтах. Є такий фінансовий сайт fincalc.org.ua. Давайте на нього заглянемо.
Тут є кредитний калькулятор. Ви виставляєте термін кредитування, сума кредиту, відсоткова ставка. Ну і вибираєте, яка схема. Ануїтентна чи стандартна. Якщо у вас буде разова комісія, там певна щомісячна комісія, разова комісія, певні відсотки, то ви сюди їх додаєте. Ну і далі нажимаєте, наприклад, давайте зробимо тут 15%, як в нашій задачі. І нажмемо стандартна схема і порахувати.
Це не так
Так. Ну, за такою схемою, ну, якби. А, тут на скільки місяців? Тут на 60. Давайте візьмемо. Це дійсно дуже багато. На 12 місяців. Тому що там відсоток дуже різко зростає. Як бачите, якщо брати на 60 місяців, за такою схемою ви переплатите 16 тисяч, здається, там. От, за рік, бачите, от, як і в книжці показано, що буде ось така виплата. Якщо поміняємо на іншу схему ануїтентна, то буде трошки більша сума. 54 154. Ну, тобто ви такі от можете використовувати кредитні калькулятори, щоб для себе оприділитися, скільки ви, почитавши умови кредиту, скільки ви заплатите, скільки ви переплатите коштів. Тобто є такі фінансові калькулятори, ви можете ними користуватися, якщо в майбутньому вам прийдеться це робити. Так.
Богдан Йосипович.
Значить, ви зараз робите в підручнику завдання, зараз покажу яке. Там одне завдання.
Богдан Йосипович.
Да.
Да-да,
А якщо кредит взяла людина і після цього вмерла, хто його виплачувати буде?
Найближчі родичі. Або буде конфіскація майна
Класно, тут можна відкрити писати.
якогось. Тобто банк, ну там же, мабуть, буде якась судова справа. От.
Ну, тоді я не
Так, ви робите задачу 4 на сторінки 62.
перейде.
Задача 4 на сторінки 62.
Почекайте зараз секунду.
Давайте сфотографуйте.
У мене повністю
А що це?
Нахуй
повністю 12 цих
Просто даже чисто.
Да. Ну тут дивіться, вказуєте термін кредитування 6 місяців, сума кредиту 20 тисяч, відсоткова ставка 12. Стандартна схема порахувати. І ви виділіть схему таблиці виплат за кредитом. Так. І скопіюйте її в табличний процесор Word. Тобто треба відкрити.